Давайте подивимося, яка зараз ситуація в Херсоні. Щось змінилося?
Ну, Херсон зараз починається активізуватися, так що, в принципі, чекаємо звідти якихось новин. Не скажу, що там буде все відбуватись максимально швидко, тому що стратегія помінялась, і стратегія помінялась загалом. Там не буде якогось такого контрнаступу, як ми бачимо, як контрнаступу, там будуть такі якісь петляння зі сторони України. Не здивуюсь, наприклад, знаєш, я не дуже там в географії, але із того, що я бачу, що вони якимось чином можуть піти не на Херсон, а десь зайти ззаду в той Херсон, тому що тут якісь такі, нам розказують такі цікаві, цікаві варіанти. Не розумію, як туди зайти, але таке бачу.
Мене схвилювала версія політичного експерта Михайла Шейтельмана, і він каже, що вони, Росія, таки може підірвати Каховську ГЕС, і коли Україна зайде в Крим, там не буде води. Наскільки ймовірний такий сценарій?
Ймовірний цей сценарій, і, і він є, скажу більше, що там є якесь замінування, але це один із сценаріїв. Це один із, це не саме головний, тому що нас говорять, що військові про це знають, через що і змінили взагалі там війну, щоб якось це діло обійти.
По суті, виходить так, що вони розуміють, що вони програли. Вони вже розуміють, що вони втратили все, і Херсон, і Крим втратили, їх там не буде, і вони роблять все для того, щоб по максимуму нашкодити нам.
Саме так. Вони розуміють, що вони програли, зараз, знаєш, що вони роблять? Вони зараз виграють час. Ну, хочуть показати, що вони ще мають сили, і тут е, тема, що ми виграємо час, і таким чином там щось зміниться, як варіант е, по ходу п'єси. Але е, чи знаю, що вони програли, нам дають трійку мечів, що так, вони добре розуміють, е, що вони програли.
А як буде реагувати Путін та його банда на деокупацію наших земель? От що від нього чекати після звільнення Херсону?
А там буде якась тема в плані того, що вони можуть, знаєш, ми Херсон звільнили, під цю дудку вони ще щось захопили.
Не, не в Україні, не в Україні. Там тема, вони якби переводять увагу на зовсім інший, інший берег, так нам показують. Вони йдуть на якусь іншу е, войнушку і таким чином якби злажують, тому що там люди зовсім інші будуть дивитися. Тут може отакий бути сценарій. Ну, в нас ще може й бути, бути інший сценарій по сім мечів. Е, нічого Путіну не прийдеться розказувати, доказувати, йому самому прийдеться втікати, ховатися. Так що у нас тут такі два сценарії.
Я постійно працюю з позаземним розумом багато років, як з землі, так і не з землі. Ми працюємо на благо планети, ми працюємо з планетою, ми працюємо з свідомістю людьми, нам дуже велику і потужну допомогу надають ці е, раси.
Оскільки ви з ними можете в контакт входити, ви можете їх питати про щось цікаве, так? Оскільки вони сильні, потужні, могутні, можливо, навіть бачать майбутнє, так? Можуть розказати про те, що нас чекає в майбутньому. Ви не пробували запитувати? Наприклад, про Україну, про війну, як вони це бачать, як вони бачать закінчення. Нью-Йорк Таймс, здається, статтю опублікував, а каже, що це така, такий засіб масової інформації, який купити неможливо, але він начебто вже відбілює репутацію Путіна і каже, що це не сам Путін прийняв рішення про війну в Україні, а його друзі нарадили йому, переконали його, і тоді він зайшов. Ви читали ту інформацію?
Я читала, але треба розуміти, що хто головнокомандуючий в Росії. Як би його не, не вибілювали, не висвітлювали, він приймав рішення, і ми це все бачили в прямому ефірі, не дивлячись на хто його намовив, намовив, нам показували, як вони всі там ставили під тим протоколом смерті свої розписи. Так що, як не вибілюй Путіна, він білим та пухнастим не стане. Він убивця, і, і убивця, яка вбиває, не побоюсь цього слова, напевно, за, за всю свою владу він вбив мільйони. Так що тут вибілюй, не вибілюй, морда біліша не стане.
А давайте перевіримо, який кінець чекає на того, хто грає Путіна, чи на маску Путіна, на імідж, на бренд. Я навіть не знаю вже, як це озвучувати. На Путіна в самому кінці. Що його чекає? Самогубство, Гаага, зникнення і життя, все життя в своїх бункерах, чи що, що? Яким чином він це все може закінчити?
Я не бачу, я вже не, не один раз дивилася, я не бачу, що його будуть судити, розумієш?
Як по мені, там нам дають то дьявола на його кінець, то луну. Про що нам говорить дьявол і луна? Луна нам говорить, що, знаєш, шито-крито, він заховається, може пластику зробить, може щось, щось зробить, і якби не стане Путіна. Дьявол нам говорить про те, що похоронимо ми, думаючи, що це Путін, а це буде не Путін, а це буде підстава. Так що, як не дивися, оця людина, я не бачу його смерті. Е, от прямо як, е, як лідера, тому що кінець тут такі мутненькі, по місяцю, по дьяволу люди не вмирають, е, а і тут нас далі є продовження, що він, е, і з того навіть дивлюсь, ось сьогодні в нас місяць, далі нам дають рицар пентаклів, далі дають шестерку пентаклів, далі дають сонце. Тобто нам говорять, що перед нами супермільярдер. Знаєш, в його грошей купити собі, вибач мені, окрему державу і там жити, е, наживати, добра наживати. Так що, на жаль, я е, розумію всіх українців, як ми чекаємо його смерті, як ми хочемо його покарання, покарання, на жаль, прямого не бачу. Там будуть різного роду сценарії, і ця падлюка буде доживати, як, як ви розумієте, є ще сценарій, що Гітлер теж доживав в зовсім іншій країні. Так що тут таке може зовсім, зовсім даже таке бути, а якогось двійника нам покажуть, що це Путін мер. Ми возрадуємося, але в нас е, наразі нам важливіше, щоб закінчилась війна, вже хай вже та сволота там живе.
А до речі, давайте перевіримо, чи Гітлер справді тоді вмер, чи ні, чи заховався і доживав в іншій країні своє життя.
Та ні, нам не умер, нам по колісниці, ні, ні, ні. Він доживав в іншій країні, там двійник, і він поїхав. Він його не вбивав.
До речі, вісь зла розширюється. Додалася ще Північна Корея. Я процитую, і ще в мене кілька питань буде з цієї цитати. Північна Корея таємно постачає Росії снаряди для артилерії, Сі Ен Ен з посиланням на координатора Білого дому Джона Кірбі. За його словами, Корея намагається приховати кінцеве місце призначення та створює видимість, що зброя постачається до країн Близького Сходу чи Північної Африки. Проте, за фактом, до Ер Еф приходить значна кількість корейських боєприпасів для війни проти України. Давайте подивимося, чи це правда.
Правда. На жаль, це теж правда.
І, до речі, ще одне повідомлення, якраз щойно перед ефіром. Північна Корея вперше за кілька років почала відправляти поїзди до Росії і, ймовірно, таємно постачає Ер Еф снаряди та боєприпаси для війни в Україні. Цього разу про це вже пише Reuters. Давайте подивимося тоді, що буде далі між Кореєю і Ер Еф, які в них угоди, чи ті угоди будуть працювати, чи це успішні угоди, чи це разові угоди, наскільки допоможе Корея Росії.
Допоможе, тому що є угоди, вони підписані, вони доволі дорогі угоди, так вони таємні. Ще поки будуть працювати, там просто єдине, знаєш, що залишиться. Вони працювали б до скінчання віків, що називається, не дадуть їм працювати. Це відслідкують, якимось чином почнуть чи його трощити, чи там закриють, тому що по десятки жезлів не будуть давати йому руку, не будуть давати доходити тому товару до Росії. Отут на такому варіанті, але там якби добровільно ніхто це не зупинить.
Є надія, що до кінця цього року наше небо буде максимально закрите. Ми можемо перевірити, чи зможуть українські військові ще у цьому двадцять другому році збивати більшість ворожих ракет та дронів.
Ну, сто відсотків немає, тому що у нас е, колесо фортуни, і воно, знаєш, воно нам дає таке п'ятдесят на п'ятдесят, коли будемо збивати сто, а коли не будемо. Так що сказати, що все наше небо закриють, я не можу, на жаль, я не можу, це не буде правда.
Але в більшості так.
Ну, по колесу сьогодні так, завтра може й не так, але те, тут немає стабільної ситуації, тут, ну, напевно, що різна зброя, розумієш, щось ми вміємо. Згадай, що робилось в Києві з першими шахідами. Вони ж там лиха наробили, а зараз вже ми про шахіди тільки чуємо, що їх там збили, та там збили, з цим справились. І, і я теж говорила, що дві-три, три, два-три тижні і ми знімемо тему шахідів. Майже зняли. А зараз у нас слідучі ракети.
Постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева заявила, що вісімсот тисяч росіян, які незаконно переселилися до Криму після чотирнадцятого року, мають бути примусово видворені після деокупації півострова Україною. Чи відбудеться це очищення українського півострова?
Я думаю, що відбудеться, скажу більше, що вони самі повиїжджають, покидають. Не здивуюся, якщо прийде навіть із Крима історія, що продають за безцінь, тому що тут у нас віддаємо за що-небудь, звідти валим. Так що я думаю, що буде. Буде тут одне із вимог, щоб Крим був украї... українськими, людьми українськими, а не отією шушарою, якою, яка туди попала.
Чи буде Росія в майбутньому ядерною державою?
Буде, але потім щось там таке відбудеться, що буде, е, знаєш, на кшталт того, що було з Україною, щоб десь передали, але це м, дайте час, тут дуже багато часу повинно пройти.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.